Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору. Так, топ десять, давайте подивимось. Угу. Ну, оборонка не тримає, будемо так казати, як є. Тому треба краще атакувати. Вчора все вдалося, але було важко. Давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, ну вже пішли всі альфа-злами, всі на двадцять п'ятих емках. Дуже-дуже потужно. Так, ну цей вандер неприємний. Потрібна якась чистка проти нього. Гартен теж мені не подобається. Ну, не знаю. Не знаю, чи потрібен мені тут Юліус. Ось це питання. Айна було б непогано залишити, чистка потрібна. Або брати якісь захисні стяги, наприклад, гранатку. Але це ж треба знати, яке буде поле. Давайте, можливо, все ж таки Айно залишимо. І може взяти шляпу. Він теоретично теж може когось заблокувати. Плюс, якщо Дарк результується, може Дарка вкрасти. Ну, дуже-дуже потужно. Тим паче там та сова ще присутня. Буде блокувати, тому Айна, напевно, потрібна нам. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. сім триста оборона. Так, ну, щось по зеленим маємо. Трієчка зелених знизу. І одна трієчка по центру. Як би нам підтягнути? Ну, давайте, в принципі, в Гартена можемо поки прокинути, але це вже зайве було.
Давайте ось так. Угу. Єдине, що там того Вандера захисний стяг стоїть. Ну, прийдеться тут прокинути. Жовтих стільки. І він встиг зарядитись. Ще й Армана заблокував. Ну, це не дуже приємно. Так. Пробиваємо шляпою. Так, ми його заблокували. Добре. Давайте тоді через нього прокинемо більше камінчиків. Ось так. Угу. Тепер б'ємо. І ось так. Так, ну добре, Вандера того ми пробили. Угу. Тепер поїхав Арманчик нарешті. Але Гартен. Гартен буде ходити. В нас Смартан під сповільненням. І Гартен буде ходити, і Магні. Давайте ось так тоді в Гартена прокинемо. Угу, яка шкіра. Давайте ось тут комбо зробимо. Б'ємо. Нам би, щоб заблокували ту сову, було б непогано. Так, добре, давайте поки Sparklight працює, може встигнемо зарядити. Ні, Дарк зарядився, але Sparklight вже злетів. Добре, зарядимо тоді Арманчика хоча б. Так, добре, перекинула, але ми це зараз знімемо. І ось так. І тут пошукаємо червоний або зелений. Ще раз пошукаємо. Є зелененький, добре. Дуже багато жовтого. Ну, скільки ти будеш відроджуватись? Так, заблокували, чудово.
Так, обережно прокидаємо. Зарядимо Спарклайта і, скоріш за все, доб'ємо цю сову. Так, вийшло. Ну, шляпа, до речі, спрацював так, як потрібно. Так, що ми тут маємо? Мена, контра, гестальт. Ну, давайте так і поїдемо. Красти контру, красти ці кульки в мене, якщо встигнемо, звісно. Чудовий хід, зелені, там червоні зберуться. Але роз'їдеться друга зелена трієчка. А в мене поки не хотілося би прокидати дуже багато. Давайте тоді ось так зберемо. Так, зелені. І ось так ще будуть зелені і червоні. Угу. Так, контра. Давайте зробимо ось так. Щось дуже боляче він вдарив. Нам не вистачає трійки червоної, щоб спарклайта зарядити. Так, давайте спробуємо вдарити ось так обережно. Угу. Але все одно майже від'їхав, на жаль, шляпник. Так. Поїхав Арчик. Ну і прокидуємо ось тут, шукаємо, можливо, знизу якісь червоні під'їдуть. Так, зараз буду бити мену. І це мені не дуже подобається. Ну, прийдеться в нього прокидати. Там зберуться ще фіоли, але нам червоні потрібні. Я думав, він від контри від'їде, не від'їхав. Так, гестальт заблокований. Давайте тоді ось так. Так, мінуснули нам шляпника. Якби тут зібрати так по-цікавому. Давайте ось так, напевно. Він ще відродився. Ну, добре, ми хоч лікаря зарядили, і в нього ті кульки не попали. Добре.
Давайте спробуємо добити і Абакана, і Мену. Так, чудово. Так, скільки там контра ще буде? Один хід. Добре, давайте зарядимо Спарклайта. І вдаримо сюди. І ось так ще червоні прокинемо. Так, добре. Робимо кріс. Нам потрібні сині. Угу. І зелененькі приїхали. Це чудово. Так, так, так. І не вистачило йому. Ну, який жирнючий цей Елканін. Але все ж таки ми впорались. Ну, вже такі бої дуже важкі йдуть. Так, сова. Пофіт. Ось тут Айна не дуже нам допоможе. Чому? Тому що вона все знімає і пофіта може активувати. Так, мультяшки. Нам замість Айна хтось потрібен. Ну, можна спробувати ту ж гранатку взяти. Вона плюс баф дасть. І якщо ми встигнемо, захист поставити. Контру можна буде шляпою вкрасти. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Єдине, що не, не подобається, що йдемо три два. Ой-ой-ой, яка поляна. Тупо фіоли одні. Ну, трішки червоних є. Дві трійки. Ну, давайте прокинемо. Прийдеться комбо запускати. Угу. А це чудово. Сова не дозарядилась. Добре. Робимо ось так. Тепер поїхав Арчик. І спробуємо добити сову.
Так, чудово. Ну, пофіт зараз зарядиться, тому давайте ось так і прокинемо в нього. Він не дозарядився, це добре. Нам, напевно, його краще добрати. І тут вже пошукати зелені. Угу. Давайте ось так обережно, може Вайтстар від'їде. Від'їхав, чудово. Так, тоді трішечки лікуємось і заберемо ось так зелененький камінчик. Угу. Спарклайт, ну все. Одна Елена нам нічого не зробить. Ну тут вийшло чудово все. Хоча поляна на початку була не дуже. Ой, так, Ротберт. Угу. Ось тут я навіть не знаю. Ну, тут чистка нам потрібна, там сліпота від тієї сови. Тому айно беремо. Можна спробувати взяти Локі, наприклад, але ж він не витримає. Треба фон Ронберта пробити. Тому давайте, напевно, так і спробуємо. Хоча дуже-дуже потужна оборонка. Ну, подивимось. Угу. Знов купа жовтого, купа фіолетового. Ну, давайте запускати комбо. Так, трійка зелених буде. І, можливо, там закриється червоний. Давайте спробуємо. Так, червоний не закрився. Добре, тоді ще раз прокидаємо.
Давайте тут пошукаємо зелений. Зараз просто нас один Обокан розібре. Ну і все. Прийдеться лікуватись. Давайте ось так. Там ще буде трічка зелена, але тут же ми, напевно, нічого не зробимо. Контра. Зараз Арманчик просто від контри відійде. Ні, він витримав. Але нам бити ніким більше. Ну, давайте пошукаємо зелененький, можливо, заїде. Так, ну вже нуліка не буде, це добре. Давайте тоді ось так. Можливо, в Абакана попаде. Все, зелених немає. Зараз нас цей ромборд заблокує. Ну так, тут дуже, дуже важко. Ну, хоч не нуліки, то добре. Так, поїхали далі. Мультяшки, мультяшки, мультяшки. Ну, тут нам шляпа не дуже допоможе. Хоча три зелених, щоб хоча б гримстіла камінчиками пробивати. Нам тут і Спарклайт не дуже допомагає. Але він б'є потужно. Ця діспелить, можна було б спробувати, звісно, взяти Людвига, але там і Сартана, і Доміція, вони просто не дадуть спрацювати йому. Каган, нам потрібно тут багато зелених. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Не бачу все одно, ким можна пойти. Поле.
Трійка червоних і все. Хм. Да, оце полянка. Сартану, звісно, не хотілося би прокидати. Ну, давайте шукати тоді щось. Трічка зелена в Кагана. Там один зелений уїде. Ми його ніяк не заберемо потім. Ну, давайте ще шукати. Прийдеться робити ось так. Ще одна трійка зелена. І що воно дасть? Майже нічого. Ну, добре. І будуть бити і Доміція, і Сартана. І зелених більше немає. Єдина надія, що тут знизу якийсь зелений заїде. Ось так. Але цього недостатньо. Айна вже зараз від'їде, на жаль. Так, ну, ми хоча б трішечки їм зіб'ємо атаку. Давайте вкрадемо їхні захисні стяги. Ми будемо пробивати. Зробимо ось так. Можливо, Айна у нас витримає. Ні, не витримає. Ось що його тут робити? Ну, четвірочку. Так, заблокувалась Доміція, це добре. Давайте спробуємо Спарклайта зарядити. Так, скільки в неї? тисяча дев'ятсот. Ну, Спарклайт теоретично може стільки вдарити, але, напевно, краще вдарити Грімстіла і спробувати його пробити. Так, добре. Давайте тут зелений пошукаємо. Давайте ось так.
Ще зелені. Як же ж він боляче вдарив. Так, Норман повинен витримати добре. Давайте спочатку Арманчиком вдаримо. Напевно, доб'ємо Елканіна, бо він лікується. Ось так. Червоненький прокинемо. Пробиваємо. Угу. Ну і сподіваємось, що мегаміньйон. Ага, він навіть заблокував його. Добре, тоді чистимо поле. Все, зараз Арманчик повинен добити. Ой, важкі бої сьогодні. Ну, добре, в принципі, одна поразка. Ну, нічого. Так, дивимося, оборону на тому ж рівні. Ми навіть топ один зайшли, рейтинг дев'ятсот шістнадцяте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.